Фліс перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.
Чоловіча, да? Да. Ще.
Це як куртка, дівчата.
Такий плотний чоловічий фліс.
Ще куртка, да? 52, 54
Розмір XL.
1800 гривень.
розмір. Вітровочка, флісова.
Суто-суто перший сорт.
Чоловіча.
Ще один чоловічий теплесенький фліс. Розмір 2XL.
А це теж як вітровка, Віка, я в шоці.
Беру Мартищук. Мартищук.
Такий з капюшончиком теплесенький.
Покажи, покажи, Мартищук. Диви.
Фліс чоловічий, розмір L.
Диви. Джаніна, 50 розмір теж.
Не люблю цей бренд Джаніна, мені всюди не бренд.
Така жіноча легесенька фліска. Розмір 56.
Як прізвище?
Мартищук.
Мартищук.
Такий чоловічий на замочку фліс. Розмір XL.
І кечуа люблю. Що взуття, що фліски, що куртки, кечуа це прям любов.
Такий чоловічий з замочком. Розмір S.
Мартищук. Робіть скрін, плюс дівчата, якщо зробили. Протягом 5 хвилин пишіть менеджеру за цим номером телефону 097 748 58.
Ще один фірмовий фліс. Розмір XL. Такий жіночий теплесенький фліс.
І уважно, якщо вам хтось пише перший, це не ми фаворити, Людмила, будьте обережні, бо ми ніколи нікому не пишемо перші.
Розмір L. Один чоловічий на замочку фліс.
Хто хотів світери?
А що, фліску ні?
950 гривень.
Розмір S.
Та давай, поки ти шукаєш фліс, то я
Жіноча фліска. Може бути як і чоловіча, розмір
950 гривень, дівчата.
А кроссовки ні?
L. Такий чоловічий на замочку. Розмір S.
Ма, 10 пар продали, що продали.
Ти думаєш, продала?
Жіночий фліс великого
Вже 100 забрали, це
Да?
розміру на гудзичках.
ось такі світерочки 950 гривень.
Такий фліс жіночий на замочку, розмір М.
Що, ще шукаємо фліси?
А зі штанами, що зі штанами, Оксана?
Теплесенький жіночий фліс великого розміру.
Фліс зі штанами ні, а приїжджає зимою така категорія товарів, фліс зі штанами.
Ще один жіночий фліс.
Світер чоловічий, дівчата, стокове взуття.
Розмір не бачу, великий.
Бо Катя каже, що я вам давно його не показувала, то я сьогодні взяла, показую.
Такий чоловічий на замочку.
Стокове взуття 800 гривень коштує одна пара.
Розмір М. Ну, виглядає на L.
800 гривень за фліс.
Такий чоловічий шоколадного кольору плотний фліс, розмір 2XS.
Але це стоки. Ми маємо.
І останній легесенький чоловічий фліс.
Такі кросівки, чоловічі бежеві.
Розмір XS.
Переважно великий розмір.
Нагадую, це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.
10 пар і коробка.